Дуже велика вдячність Хмельниччині за те, що є така можливість проводити для діточок з громад Харківської області психологічну реабілітацію в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. В кооперації з СОЩ, «Штаб громадянської оборони, у яких владіний проект дітям війни, ми підключили Малинівську Дергачівську громади. і перша група вже пройшла реабілітацію. Буде проходити психологічну реабілітацію. Друга група: 35 діточок і шість дітей, які залишилися, щоб пройти в друге. Чотири вихователя від громад. Теж приїжджають діточки з Малинівської Дирачівської громади, дуже сильно потребують такого відпочинку. Дирачівська громада була до нашого контрнаступу, половина в окупації, і виходить так, що одна половина страждала від. Прильотів да, постійні були. Інша половина була під окупацією і теж було дуже тяжко. Це зі сторони Білгорода це, це направлення, це в перші дні війни рашисти зайшли на територію Дерачівської громади. І Малинівська громада з іншого направлення, це Куп'янського, валуйське направлення. Теж в перший день війни зайшли рашисти. Ми їх відбили, і вийшло так, що Малинівська громада була наші хлопці були на цій території, а 10 кілометрів там коробочки на вже стояли орки. І виходить, що діти, що з Дирачівської з Малинівської громади, весь цей час до нашого контрнаступу і відвоювання територій, постійно були в напрузі. Діти їдуть з ада. З тих територій, які були, більш всього страждали, коли вони проходять цей місяць, і по першій групі ми побачили, вони відкриваються. Велика вдячність команді громадянської оборони, всім, хто задіяний, настільки дають. Дітям можливість відірватися від цієї реальності, да, і вернутися в те дитинство, яке було до війни. Плануємо розширяти кількість громад під цей проект Харківських. Зараз у нас в планах Липецька громада, Циркунівська громада, громади Куп'янського району, які зараз більш всього страждають, де ведуться бойові дії, і багато дітей були евакуйовані в місто Харків ізюмський район. Цією групою вже їдуть грамоти для мерії Кам'янець-Подільської, для вашої обласної Хмельницької адміністрації, для всіх, хто був включений, і будемо цей взаємозв'язок покращувати, щоб було це все в плановому, постійному режимі. Велика вдячність Хмельниччини, все буде Україна.